Вавилон тринадцять. Територія фіксації подій українського громадянського протесту. Режисер відео «Жінки війни» Лариса Артюгіна. Ми дякуємо їй за цю роботу, за те, що ми маємо зараз можливість подивитися, як же відбувається підготовка жінок у батальйоні «Донбас». Перший жіночий підрозділ, куди беруть жінки з усієї України, бажаючі. І наш гість, прес-офіцер Північного, Північного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України Євген Роженюк, який інформаційно певний час супроводжував цей батальйон. Що ми зараз побачили? Підготовка дівчат. Дівчат готують до військових дій. Деякі з них взагалі до цього часу не тримали в руках зброю. Чи кожна не тримала в руках зброю?
Майже всі не тримаємо.
Майже всі не тримали зброю, тобто досвіду певного немає.
Не було.
За який час можна жінку підготувати до реальної війни?
Ну, залежить від того, яка жінка. Ну, жінка, так само, як і чоловік. Якщо людина не хоче, як би інструктор не намагався, буде дуже важко. І навпаки, якщо в людини є бажання, і вона як губка, вона кожне слово в себе втягує. Так? Особливо от, от жінки, я ж повторю ще раз, вони чисті дошки. От дуже-дуже, от як сказав інструктор, в них віддача йде на сто відсотків. Якщо чоловіки десь ще мають якусь думку, що а я оце от вмію, а це мені не потрібно, то в жінок таких питань не виникає. Їм кажуть, і вони роблять. Тому е, можна, ну, азам, я так думаю, якщо у нас курс молодого бійця, молодого солдата, вісімнадцятирічного, якого е, призивають через військкомат в середньому три тижні, так, то я думаю, що за три тижні можна азам е, жінку навчити.
Тобто це реально.
Це реально, так.
І так як вони готові вчитися, якщо вона прийшла сюди, вона вже знає, на що вона йде. І вона не має, так свідомо, і просто не має права йти назад.
Вона прийшла свідомо, вона прийшла свідомо, це саме головне. Е, ну, е, знов таки, добровольці, так, що відрізняє людину, е, яку призвали через військкомат, від людини, яка прийшла добровільно? Бажання. Так. Може, в того самого призовника є бажання, але в нього немає вибору. Йому сказали, треба йти, і він йде. А тут в людини є вибір, і вона свідомо вибирає свою подальшу долю. Вона свідомо йде на е, такий от ризик. Е, ну, це, це так дуже багато чого варто.
Тобто жінка будь-якого віку, яка пройшла медкомісію, вона має право прийти в цей батальйон.
Не будь-якого віку.
Є обмеження вікові?
Є обмеження вікові, є обмеження по стану здоров'я. Значить, в е, законі про перебування в військовому резерві описано, так, на яких посадах, до якого віку можуть бути жінки. Так. Ну, е, вимоги, вимоги, в принципі, як і всюди. Вимоги, як і всюди. До сорока років, так, і задовільний стан здоров'я.
З вісімнадцяти років.
Так.
Вони проходили певні тести?
Психологічні? Це входить в систему медичної, медичної перевірки, так.
Психологічні, так. Тобто це все медкомісія.
Так, так.
Е, окрім медкомісії, ще щось, спецперевірка на фізичний стан.
Спецперевірка. Спецперевірка не на фізичний стан, на наявність е, е, судимості в них чи в рідних.
Тобто, пройшовши всі ці етапи, вона має право бути одним із військових батальйону.
Так як вона е, може, має право підписати контракт на перебування в військовому резерві.
Багатьох відсіяли таким чином?
Ну, е, на рахунок батальйону Донбас не скажу, а за перший, другий резервний батальйон так.
Бажаючих.
Проходили, був такий випадок, так, в другому резервному батальйоні дівчина пробувала від медичної комісії приховати те, що вона є інвалідом. Вона так хотіла бути добровольцем, що в неї був вроджений порок, здається, серця.
Угу.
Її медики не пропустили, а вона пробувала приховати цей факт. От таке було бажання в неї бути добровольцем.
Так таку людину можна взяти зв'язківцем на фронт. Теж не дозволяє?
Розумієте, є, є певні обмеження, так, ми не маємо права ризикувати життям, здоров'ям людини. Так, це стреси, це нерви. Може, вона буде і корисна, але ризикувати ми не маємо права.
Угу, зрозуміло. Чи підтримують рідні цих жінок, які зараз перебувають, проходять військову підготовку?
Розумієте, це дзеркало нашого суспільства. От те, що відбувається, особливо в добровольчих підрозділах, воно дуже гарно відображає ту ситуацію, яка є в державі. Так? Когось підтримують, когось не підтримують.
Когось не підтримують.
Взагалі є такі моменти, коли від рідних приховують цей момент, от, що я перебуваю там в добровольчому підрозділі, того, що, ну, рідні можуть просто не зрозуміти. Так, ну,
Вони вимушені мовчати.
вони вимушені мовчати. Є люди, яких дуже підтримують рідні, але щоб лишній раз десь не наражати їх на небезпеку, так, з ними спілкуються якомога рідше, кажуть, що ми десь, десь в тилу, так?
Угу. Угу.
Ну не кажуть, де вони насправді.
Угу. А чоловіки в батальйоні як ставляться до цих жінок?
Є такі моменти.
Як до жінок чи на рівні як до воїнів?
Е, Вони ставляться і як до жінок, враховують і як до воїнів, і дуже велика повага.
Колеги враховують.
Дуже велика повага. Е, от немає більшого стимулу, наприклад, для чоловіка, чим те, що з боку жінки.
Він хоче бути кращим.
От в нас оце от е, рицарство, воно, напевно, залишилося, коли жінка, її потрібно, якщо не захистити, то хоча б показати, що я от такий от сміливий, такий от впевнений в собі. Так? А особливо, якщо жінка, <laughs> можливо, навіть більше, чим тим, вміє і може. Особливо тоді.
Жінка-муза, жінка-стимул для чоловіків.
Так, так. Жінка, так.
Без них ніяк.
Точно.
Психологи ділять жінок, які йдуть на фронт і беруть до рук зброю, на дві групи – захисниці і патріотки. Патріотки – це ті, які відмовились від сім'ї і які захищають свою державу, їй, по суті, нічого втрачати. І про них чоловіки кажуть, з такою в розвідку я б пішов, а в дружини б я її не взяв. І захисниці – це ті, які втратили синів, чоловіків, хлопців, які таким чином вони не хочуть відчувати цю біль внутрішню, яка живе з ними. Вони йдуть і борються. А на які групи ви б умовно поділили цих жінок? Чи ви погоджуєтесь з думкою психологів?
Я погоджуюсь з думкою психологів. Ну, а я би поділив жінок саме от в військових підрозділах на корисних і некорисних.
Навіть такі некорисні.
Ну, ви розумієте, може в неї бути самі добрі наміри, самі добрі. Але в силу якихось власних там психологічних моментів, можливо, від неї буде більше шкоди, чим користі. Наприклад, то, що в екстремальній ситуації якісь певні вона може там, ну, зробити лишнє, так? Е, вот. А є, ну, жінка, жінка, вона частина підрозділу, так само, як і чоловік. Там немає е, такого, що оце жінка, оце от чоловік, оце от Іван, оце от Петро. Є підрозділ. І всі повинні діяти злагоджено. Так от ті, які діють злагоджено в складі підрозділу, ті приносять користь.
Угу.
Ті, які занадто патріотичні, можливо, так, емоційні, оці більше шкодять.
Емоційні. То вони піддаються емоціям і керуються ними.
Тому вони, можливо, піддаються емоціям. Так, так.
Тобто думай як чоловік, а чи не як жінка. А тут працює це правило.
Тому треба дивитися, е, Насправді, насправді, можливо, неважливо, чи це жінка, чи чоловік під час проведення якоїсь конкретної операції. Це б'є, боєць, в першу чергу.
А під час підготовки якісь привілегії має жінка? Чи військовий – це істота, якої немає статі? І не зважається, чи це жінка, чи це чоловік? Виконуй.
Вони, вони самі не дають робити їм ці привілеї. Вони, вони відмовляються.
Вони проти. Хоча чоловіки, я думаю, були не проти.
Ну, я думаю, що кожен чоловік може зробити якусь поблажку для жінки, так, навіть якщо це інструктор, він бачить віддачу, він хоче зробити там якось, ну, те саме заняття може там максимально так облегшити. Але вони самі проти.
А якщо так станеться, що ці жінки підуть на схід, вони будуть в основному складі чи в запасі?
Все залежить від е, тої обстановки, від тих задач, які буде виконувати підрозділ.
Тобто на той момент зараз не можна відповісти на це питання, прогнозувати, але я думаю, що самі жінки будуть проти, вони ж активістки.
Прогнозувати, знов таки повторюсь, жінка – це частина підрозділу.
Угу.
Є командир, і вона, як підлеглий, мусить виконати поставлене завдання. От в цьому е, основна суть. Виконувати поставлене завдання чітко, виконувати наказ чітко, без метушні.
Євгена, у вас вже був досвід роботи з військовими жінками.
Так.
Розкажіть про нього коротко. Це було не зараз, це було кілька років тому.
Ну, це було доволі, доволі цікаво. Я був командиром підрозділу. У мене було підпорядкування двадцять чотири жінки, так. Пізніше я був начальником відділення комплектування кадрової роботи, там в штаті так само були жінки. Дуже приємно. Я скажу, що за рахунок жінок, будучи командиром підрозділу, мій підрозділ постійно здавав підсумкову перевірку на гарні оцінки.
Угу. І вони готові були вже тоді вступати в бій. Якби, наприклад, тоді розпочались такі військові дії, які ми відчуваємо зараз, від яких потерпає Україна.
Ви розумієте, таких питань просто не виникало.
Тоді не було Майдану.
Ніхто не вірив в те, що Україна може стояти на порозі війни.
А сьогодні українки, вони пройшли вишкіл на Майдані, і вони вже готові. По суті, їм не страшно. Ви погоджуєтесь з цим? Їх уже морально підготував Майдан.
Тож те, що їм, те, що їм не страшно, це точно.
От такі ми українки безстрашні. Я нагадую, наш гість, начальник групи зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації, пресофіцер Північного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України Євген Роженюк. І він довів нам і своїм прикладом, своїми словами, він сказав, що жінка і зброя, я зараз його трішечки творчо оформлю його слова, що жінка і зброя – це не тільки романтично, красиво, це й сумісно. Жінки, якщо є бажання воювати, захищати свою батьківщину, Ви маєте на це право. Ми представниці прекрасної держави Україна, пишаємося цим. Євгене, я дякую вам. Дякую за розмову, дякую за підтримку, що чоловіки підтримують жінок. Це була програма «Майдан ТБ». Дякую, що ви були разом з нами. До зустрічі рівно за тиждень. А завтра о десятій тридцять не пропустіть найцікавішого і долучайтеся до нашої програми. До побачення.